Вітаю! Вже 8 років я працюю з нейрографікою. З них 5 років в якості викладача, інструктора. І зараз я запрошую своїх колег, психологів, коучів, людей, допомагаючих професій, вчителів і багатьох інших на безкоштовні такі експрес-консультації. І перше питання, для кого це може бути корисно? Для тих, хто продовжує працювати з нейромалюванням, хто має вже якийсь досвід, хто продовжує малювати під майстер-класи чи відео десь, можливо, на Ютубі, і хотів би отримати такий практичний, корисний зворотній зв'язок, в якому напрямку і що робити більш ефективним, наприклад, в своїй власної практиці, коли це для себе. Друге питання, кому це може бути корисно? Це може бути корисно психологам і коучам, які хотіли б працювати, почати чи продовжити розширити свою практику, додати нейромалювання до своїх основних інструментів, але не зовсім розуміли, як це зробити, бо не всі з нас використовують арт-методи в своїй роботі, так? А багато хто з психологів працює по таким, скажімо так, чистим протоколам, да, в яких додавати щось інше часом не потрібно. І тоді виникає таке непорозуміння, да, а як це можна поєднати взагалі? З якими саме клієнтами працювати через нейромалювання? Ми бачимо навколо зараз дуже-дуже багато прикладів, дуже багато уроків, дуже багато відео, як всьому цьому розібратися, так? Як взяти саме те, що потрібно твоєму клієнту, як змоделювати нейрографічну роботу, як правильно провести його в цьому процесі, чи потрібно для цього додатково якось навчатися, чи у вас вже, мабуть, є достатньо компетенцій для цього, просто потрібно зрозуміти, як ви можете отримати з нейрографічної роботи свого клієнта, чи з якогось просто нейрографічного, навіть не роботи, не повноцінного малюнку такого великого, а просто з маленької вправи, якої саме ви можете отримати такий дорогоцінніший, дуже детальний аналітичний матеріал для того, щоб розуміти, що з ним відбувається, як можна скерувати в його рефлексії, як йому можна допомогти, починаючи просто ось з цього моменту, коли ви намалювали ось маленький малюнок. З ким малювати, як малювати, да? Хто можуть бути ваші клієнти, як ви можете, до речі, третє питання, да? Як ви можете розширити свою клієнтську практику завдяки тому, що ви будете використовувати нейромалювання також як метод навчання клієнта рефлексії, саморефлексії правильної, метод зняття аналітичного матеріалу, метод психоедукації клієнта. І все це ми розбираємо на цих консультаціях, які я проводжу. Це безкоштовно. Ми маємо з вами десь 30-45 хвилин по-різному. Буває, трішечки затримуємось, але ніколи не менше. Я можу розказати вам, ми можемо проаналізувати з вами, да, разом, які саме клієнти приходять до вас. Я можу підказати, розказати вам, да, як можна їх скерувати також в роботу через арт-методи і в тому числі нейромалювання. Тому я думаю, що є декілька таких хороших привідів записатися, отримати цю консультацію, а потім вже вирішити. Бо зараз дуже багато різного нейрографічного навчання, ви про це знаєте, і я думаю, що часом ви приглядаєтесь, а куди саме потрібно йти. Звісно, я буду дуже рада, якщо ви прийдете до мене навчатися, бо я дуже люблю це, я дуже люблю цю справу і абсолютно впевнена, що глибиня знань, які я даю, дуже-дуже дуже буде вам корисною і збагатить вашу практику. Але моя ціль тут, в цих консультаціях, це роз'яснити вам, показати з іншого боку цей інструмент, вкласти для вас перспективу, дати вам дуже корисний і ефективний зворотній зв'язок по тих роботах, які вже є, по вашій практиці, той, яка вона вже є зараз. Дякую, і під посилання під цьому відео знайдете реєстрації. Записуйтесь, будь ласка, я зв'яжуся з вами, і ми оберемо зручний час і зможемо поговорити і попрацювати, до речі. Ми не будемо промальовувати великий малюнок на цій консультації, але ж ми можемо подивитися ваші малюнки, подивитися, я покажу якісь приклади, які я маю з своїх робіт, з робіт своїх колег, цікавих для вас прикладів, і це може бути дуже корисним досвідом. Запрошую.